Вітання, пані та панове. Є трохи новин, якими я маю поділитись. Не зміг обрати, з якого жарту почати, про заборгованість чи про стабільно токсичні стосунки, тому жарти в сторону. Мені тут Вінницьке ТЦК зробило пропозицію, від якої складно відмовитись. І хоча зараз, в той момент, коли я це записую, я ще цивільний, думаю, в той момент, коли ви це бачите, я вже не зовсім, як це сруть в тіктоках, людина в статусі людини чи щось таке. І тут окей, ну, коротше, треба, не питання. Погнали. Я, щоб це не виглядало занадто бравурно, зазначу, що є все ж така невеличка нотка цього, та блін, я ж вже, але лише нотка, бо, ну, по факту, якого хера люди, з якими ми застрибнули в 22-му році, досі переважно воюють і не мали канікул, як в моєму випадку. Просто тому, що мені колись пощастило випадково потрапити в спецзагін патрульки, а не в Збройні сили. Ну і відповідно я міг через 2 роки звільнитись, а вони хер там. О, хороша нагода, до речі, згадати. Шановне МВС, що там по моєму УБД, панове? Я розумію, у нас з вами теж все складно, але, ну, якби майже 2 рочки на лінії було, і куди б мене далі не занесло, я таки вважаю, що УБДшку маю отримати саме від вас. Ладно, то деталі. Суть в тому, що я після звільнення з війни був... Звільнення з війни, офігенно звучить. Був абсолютно переконаний, що мене мобілізують буквально там через пару місяців, і ставився до цивільного життя як до позапланової відпустки, наповнюючи цю відпустку воєнною роботою чи задачами настільки, наскільки це було можливо, і періодично дивуючись, що це вона, ця відпустка, так затяглась. Навіть в нашому чаті підписників після мого відео про війну писали щось типу така, що тебе не мобілізували одразу після. А чесна відповідь – не гребу. Ну, ниньки от мобілізували. Як я казав в тому ж відео про війну, броні в мене ніколи не було в жодній формі, бо схерапто. Все, ліричну частину завершено. Тепер нафіга, власне, це відео, яке я волів би не робити, бо є чуйка, що наштампують новин. І, до речі, якщо можна, утримайтесь і не робіть про це новини. Дякую, дуже дякую. Жодної події немає, новини немає. Проходьте повз, давайте там щось про Трампа. Я не така селеба. Але я маю записати це відео, щоб трохи окреслити подальші події і спростити собі життя в першу чергу, не відповідаючи на вагон індивідуальних питань. Отож, перше, як показує практика 22-23 року, практика моєї відсутності в редакції, мене не вистачає на займатися війною і займатися медійкою.
Питання це, ну, по-перше, очевидно, часу, а по-друге, не буде бажання насправді. Цікавого вистачатиме і так, і я не настільки багатозадачний. Це означає, що відео зі мною не виходитимуть якийсь час, який, не знаю, так само не визначений, як і строки служби. Друге, як показує практика того ж періоду, нічого принципово важливого ви від цього не втратите. Редакція продовжує працювати, як і працювала, просто, ну, остаточно без мого залучення в редакційні процеси. Сумувати щодо цього або радіти цьому немає жодного сенсу, бо сувора правда полягає в тому, що і останні пару років редакція працювала без моєї особливої залученості в редакційні процеси. Мені знаходилось, що робити. Тож, якщо ви з тієї, сподіваюсь, нечисленної категорії, яка щиро вірить, що от за всім, що робить редакція, стою особисто я, то переставайте, бо людям обідно, бо, ну, вони ж працюють. Я, якщо і стою, то вже в якомусь метафізичному сенсі. Але хороших жартів, звісно, чуть-чуть поменше, це да. Ну і ще тут редакційні комунікації під кодовим ім'ям Настя кажуть, треба вибачити, що листи мого авторства, в сенсі розсилка на підписників, теж деякий час не буде виходити, в сенсі, мабуть, буде, але писатиме їх хтось інший. Втім, сподіваюсь, що попри це ви продовжите тримати платну підписку і платить гроші в шановній редакції, бо головне, що вона робить, це розслідування все ж таки, а не мій епістолярій. Ну і як знов-таки показує практика 22-23 років, коли я вигрібав редакційну тумбочку, мені знов знайдеться на що тратить ваші платні підписки. В принципі, мені нема особливо що додати. Думаю, в останній рік я на воєнні питання і задачі і так витрачав, не знаю, відсотків 70 часу. Ну, тепер просто буде більше. Питання, може, стануть дещо іншими, то да, але ж, ну, може, і відповіді знайдуться. Далі. Практично немає сенсу мені писати про щось пов'язане з, не знаю, темами, інфопростором, випусками і так далі. З імовірністю 99% я вже буквально найближчим часом просто дупля не буду нарізати, про що йдеться, що там відбувається в медійній повісточці, чи що ми там випустили і так далі. Тому я, зрештою, все одно перекину вас на редакторів, а може, краще одразу їм і пишіть, пошта під відео. Це ж стосується і реклами. Пишіть напряму, пошта там само під відео.
Але наостанок, дивіться. Тут мала бути реклама Inzhur, але мені не вдалося придумати сценарій, який можна реалізувати на телефон в домашніх умовах. Бобер не дуже в цьому допомагає, ну і часу вже особливо нема. Тому давайте так. Для початку, що ми, власне, рекламуємо? Inzhur – це фонди спільного інвестування. Переважно в комерційну нерухомість, не тільки в неї, але переважно. Це база. Логіка така. Всі скинулись, за ці гроші побудували будинок, здали в оренду якомусь супермаркету чи ресторану, і всі отримують дохід пропорційно тому, скільки скинулись. Зараз Inzhur – це понад 20-21 тисячу інвесторів, купа реалізованих проєктів і майже ярд виплачених дивідендів. І далі я в теорії мав би говорити, що Inzhur там щорічно проходить аудит від Deloitte, є членом Національної американської асоціації інвестфондів, Європейської асоціації і так далі, але впевнений, що в обох асоціаціях дофіга членів. Натомість Inzhur – це єдиний інвестиційний проект, який ми колись брались рекламувати. А просто тому, що вони єдині, в підходах яких я впевнений. Це не означає, що вам треба вимкнути мозок і триматись на моїй довірі до їхніх підходів. Кінець кінцем це інвестиції, там завжди є ризики. Але якщо вам є що інвестувати в цей час, ну, після всіх інвестицій у силу оборони, то точно варто їх розглянути, подивитись документи, цифри дохідності і зробити якісь свої висновки. А? Фінальне відео рекламу втулив. Хорош. На цьому насправді все. Як я всі ці пару років казав, побачимось, коли побачимось.